Зняли піддон в Туарані. Ось у нас тут є масляний насос. Зараз будемо його відкривати і дивитися, що з ним не так. Чому проблема? Розібрав я масляний насос. Ось тут був клапан. Не знаю, чи буде видно. Там є якась тріщинка, якийсь шкрабанець і трішки вироботки. Там була встановлена така пружинка і такий шаричок. І бувають випадки, то як у нас тепер сталося, що цей шаричок клине, насос дає великий тиск і вириває корпус масляного фільтра. Так що таке буває.